Добрий день, мої любі діти! Скажіть, як називається наша країна? Так, Україна. двадцять другого січня вся Україна відзначає День Соборності і єднання. Послухайте вірш. Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви й діброви, і садів окрас, рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх. Давайте для нашої любої країни намалюємо сердечка за допомогою долоньок. Роботи потрібно аркуш паперу білого кольору, пензлики, склянка з водою, фарби, серветка. Ось такий малюнок вийшов у мене. Мені дуже хочеться побачити ваші малюнки. Надсилайте фото. Бережімо Україну, нашу матінку єдину, бо у нас одна єдина рідна мати Україна. До побачення, мої любі дітки!